Попри те, що в країні повномасштабна війна, місцеве самоврядування продовжує виконувати свої функції. Та чи на часі сьогодні розбудовувати та відновлювати інфраструктуру Чернівців? Чи доречно зараз ремонтувати дороги, облаштовувати громадські простори і сквери? Як у Чернівцях борються з радянською спадщиною? Чому важливо, аби військові повернулись в інклюзивне місто? Та про нереалізований потенціал міста? Дивіться.
Ми недооцінюємо своє місто, і в ньому і вже зараз є багато можливостей для того, щоб можна було розвиватися. Звичайно, що ми хочемо кращого, хочемо більшого для нашого міста, і в нього є величезний нереалізований потенціал. Мене часто запитують, яка особливість міста, а я вважаю, що в нас є дуже багато факторів. Я би не хотів говорити, що Чернівці – це за таким кліше, часто говорять, що це туристичне місто і в першу чергу мають на увазі туризм. Звичайно, що туризм – це великий потенціал, але ми так само маємо і можливості розвиватися в інших напрямках, і просто несправедливо для міста буде зразу себе обмежувати, концентруватися на чомусь одному. Тому є багато потенціалу і в сфері підприємництва дрібного та середнього, є багато перспектив в галузі освіти, є багато перспектив в плані розвитку міста як транспортного хаба і враховуючи близькість до кордонів Європейського Союзу і можливої участі і членства України в Європейському Союзі.
Добре.
Тому можливостей насправді дуже багато.
А на вашу думку, з чим у інших людей асоціюються Чернівці? Тобто, яка у нас є така унікальність та особливість?
На жаль, напевно, що є певні недопрацювання в плані піару, і Чернівці, українці, я вже мовчу про європейців, часто плутають з Черніговом чи Черкасами. Це дуже неприємно, звичайно, що воно треба більше піарити все-таки місто, тому що воно заслуговує, але коли люди особливо вперше приїжджають в Чернівці, для них Чернівці стають відкриттям. Тому нам потрібно більше популяризувати наше місто. І якщо людина перший раз приїхала сюди як турист, то, можливо, воно може їй настільки сподобатися, що з часом вона захоче або тут залишитися, або відкрити якийсь бізнес, або просто мати зв'язки, в тому числі ділові, з кимось з чернівчан. І це тільки плюс місту.
Місто має бути і туристичне, і освітній центр, і центр підприємництва, і так, і міжнародна робота. Так, абсолютно. Тобто мені дуже не подобається, коли говорять про те, що ми маємо сконцентруватися на чомусь одному. Ми маємо працювати у всіх напрямках.
Скажіть, будь ласка, чи можливо до кінця вашої каденції відремонтувати хоча б найпроблемніші дороги нашого міста?
Ну, якщо ми в категорії найпроблемніших, так навскидку зараз кинемо 10-15 вулиць, то це нереально є. І наступної каденції не вистачить там нашої чи когось з тих, хто скаже, що так, це можливо зробити дороги за рік, за 5. Як, на мою думку, нам потрібно стабільне велике фінансування, і навіть в разі стабільного фінансування потрібно як мінімум років 10 для того, щоб привести відсотків 90 або хоча б найпроблемніші вулиці до ладу. Тому що найпроблемніші вулиці в основному вони потребують повної заміни всіх інженерних мереж, а це складає левову частку витрат на капітальний ремонт вулиць. А вулиця, от різниця між вулицею і дорогою. Вулиця – це і, власне, дорожнє покриття, і велосипедні доріжки, які точно на часі, і тротуари, і озеленення, опори зовнішнього освітлення, мережі і багато-багато інших нюансів. Тому ні, недостатньо. І будь-хто, хто вам скаже, що це не так, то він просто або не розуміється, або свідомо говорить дурниці. Дороги все одно стають кращими. Тобто, в принципі, цей процес триває щороку, і я думаю, що городяни помітили, що останні 2 роки, в принципі, цей процес активізувався. Тобто ми докладали всіх можливих зусиль при наявному фінансуванні для того, щоб люди побачили ці зміни. Але якщо говорити реалістично, то в сьогоднішніх цінах потрібно щороку хоча б мільярд гривень і потрібно хоча б 10 років для того, щоб можна було це реалізувати.
Досить таки часто ми бачимо про те, що по місту проводять ремонтні роботи чи то на дорогах, чи в скверах, парках, громадських просторах. Чому зараз важливо це робити?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що насправді цих обсягів мало. І якщо ми говоримо з вами про 10 років, то те, що ми робимо останні роки, це мало, це розтягнеться набагато більше. Тобто все все-таки впирається в об'єми фінансування. Але, як на мене, важливо робити постійно, тому що мені ці процеси нагадують рух по ескалатору, але в іншу сторону. Тим не менше, ми намагаємося робити роботи і по вулицям, і в тому числі ми не замахуємося на якісь дуже-дуже крупні об'єкти, робимо невеликі об'єкти, як сквери, наприклад. Але так само розуміємо, що важливо не втрачати час, і ми зараз проєктуємо І великі об'єкти. Тобто, що після війни, коли ми всі віримо в те, що економіка буде швидко відновлюватися, що нас не залишать міжнародні донори, що кошти в держави будуть, в міста будуть відповідно, і ми зможемо ці кошти направити на те, щоб вже суттєво змінити вигляд міста, щоб це було вже щось таке, за що не було би соромно ні нам, ні чернівчанам, ні перед гостями міста, і більше того, що ми могли цим пишатися. Якщо говорити так оптимально, то, напевно, нам треба в рік робити, щоб через 10 років ми отримали всі сквери в належному стані, нам треба робити від 5 до 10 середніх та малих скверів. Якщо ми говоримо про те, що сквери – це все-таки не настільки велика територія, ми їх робимо менше, ніж нам би хотілося. І, звичайно, що залучаємо меценатів і тобто коштами меценатів, це, напевно, що сквер вишиванки – це третій сквер. Перший був біля корпусу ЧНУ, біля Попівського будинку, другий був на сквері на вулиці Кордуби, і третій – це сквер імені Дня вишиванки. Коштом міського бюджету зараз активно тривають роботи на вулиці Підкови в Садгорі. Також є невеликі зони, люди часто їх називають скверами, і десь так в проєктній документації звучить, але насправді це якісь невеличкі громадські простори, як, наприклад, простір напроти колишнього пивзаводу, де там, по суті, просто доріжка в неналежному стані, її треба відновити, поставити освітлення. Тобто це, можливо, так голосно звучить, але тим не менше потихеньку ми такі невеликі зони так само плануємо. Планів багато є, але розуміємо, що є якісь певні фінансові реалії, і будемо вже розставляти пріоритети.
Чернівці можуть пишатись тим, що в нас фактично не залишилося якихось радянських пам'ятників, всі демонтували по місту. На вашу думку, чи є необхідність створення музею якогось радянського мотлоху, або що взагалі ми маємо робити з цими пам'ятниками?
Ну, на жаль, не всі демонтували. У нас же громада включає також і ще два села, два населених пункти – Коровію та Чорнівку. І якщо не помиляюся, ще два пам'ятники в нас залишились.
А от про музей радянського мотлоху, чи є доцільність створити якесь пам'ятне місце, де будуть ось ці радянські пам'ятники, які будуть нагадувати нам про нашу історію?
Це просто не на часі. Ми ці пам'ятники все-таки вирішили зберегти. Для того, щоб вже коли після перемоги, коли можна буде з більш таким тверезим розумом підійти до цього, то тоді вже буде влада приймати ці рішення, дослухаючись до городян. Як на мене, взагалі потрібно не поспішати з цим питанням, і потрібно точно от після того, коли вже ми зможемо там більш, менш емоційно, скажімо так ці ідеї всі розглядати, потрібно все проаналізувати і тоді розуміти, чого хоче більшість чернівчан. Бо тут точно треба буде керуватися тим, як вирішать містяни.
Чого не вистачає чернівцям?
На вашу думку?
Багато чого не вистачає. Нам не вистачає хорошого сполучення, в першу чергу залізничного, нам не вистачає сучасного аеропорту, який міг би конкурувати з сусідніми містами. І це з таких глобальних речей. По місту з таких об'єктів нам є відчуття, що нам не вистачає соціальної інфраструктури якісної. Тобто в нас є спадщина, у нас є багато різних будівель, які можна використовувати, але тим не менше досить складно їх використовувати з певним призначенням, яким би нам хотілося. Наше завдання – напрацювати проекти, тому що і не тільки представники держави, державної влади, а і європейці, вони мають розуміти, що місто для цього зробило хоча б перший крок. Перший крок – це проєктно-кошторисна документація. Так, можна після того консультуватися з європейськими донорами. Вони часто дають консультантів, які аналізують ці рішення, виходячи з їхнього досвіду. Але тим не менше, цей перший крок міська влада має робити. І тому, коли я чую критику, що не на часі проєктувати великі об'єкти, я вважаю, що вона є абсолютно безпідставною. Не зважаючи на це, ми все одно це будемо робити. Ми будемо проєктувати і центральну площу, ми будемо проєктувати і парк Шевченка обов'язково. Реалізовувати, звичайно, що будемо після перемоги.
Щось подобається, щось не дуже.
А що не подобається?
Ну, справді Чернівці, як на мене, занепали за 12 років. І от тільки нещодавно почали відновлюватись. Чуть-чуть.
Подобається.
А що вам подобається в Чернівцях?
Ну тут, що сказати такого? Мені подобається тут їжа.
Красиве місто. Мені подобається.
Якщо вони знаходяться в жахливому, жахливому стані, так, а для поточного ремонту ні.
Не можу сказати, чи доцільно, але в цьому є певний смисл, тому що це робочі місця, це гроші, це рух економіки.
Думаю, ні. Ну, те, що дійсно вже без реставрації розвалиться, то те треба. А так, хорошу бруківку на лучшу міняти не стоїть.
Ну, звичайно, ні.
Ні.
Ні, взагалі це потрібно, це дуже потрібно. А особливо в вашому місті це як очень дуже потрібно. Бо немає у вас доріг, взагалі немає. Я вже більш ніж півтора роки їжджу по цим дорогам, і я звикнути не можу. Це жах, це просто жах. Тому як ваш мер сидить на своєму кріслі, взагалі для мене Неясно. І це робити треба, це кричить. Але наразі ні. Наразі я вважаю, що всі зусилля повинні бути сконцентровані на фронті.
Я знаю, що зараз велика публічна дискусія щодо цього, але також я знаю, що, наприклад, Садовий відповідав, що міська влада не відповідає за розпорядження грошей і не може купляти на ці гроші озброєння. Звичайно, я за те, щоб більше грошей йшло на підтримку ЗСУ.
Існує лише один фронт і все. Тому або на фронті, або ні.
Думаю, є.
Фронт є безпосередній фронт, але я не вважаю нічого такого, якщо людина каже, що я на своєму фронті. Це як на своїй грядці. Ну, нічого страшного в цьому немає.
Ну, як на мене, це досить так голосно сказано на фронті. Я просто роблю свою роботу, за яку мені платять чернівчани.
Угу. Угу.
Намагаюся робити її добросовісно і намагаюся робити так, щоб це було помітно і щоб це було на користь громаді.
Які проблеми зараз є в Чернівцях, які можна нагально вирішити?
Якщо в кожну галузь подивитися, то це точно не проблеми, які не вирішуються за півроку чи за рік. Тобто, навпаки, це така планова робота, і мені дуже подобається тут мудрість забув якого народу про те, що якщо робити повільно, але щодня, то ти точно дійдеш до мети і буде хороший сталий результат.
Куди зараз рухаються Чернівці?
Я оптиміст, вірю в розвиток міста, вірю в те, що якщо робити в кожному напрямку важливі, потрібні речі, то, можливо, не дуже так різко помітно, але чернівчани через 10 років прокинуться в іншому місті.
В якому?
В кращому місті.
В кращому?
В набагато кращому місті, де буде розвиватися екологічний транспорт, де будуть розвиватися, люди зможуть взагалі розвиватися. Завдання міської влади зробити для них середовище, в якому їм буде не просто комфортно розвиватися, і буде комфортно і відпочивати, і буде комфортно виховувати дітей, народжувати дітей і комфортно доглядати за своїми батьками.
Угу. А чи є хтось з ваших колег, чиновників або людей, які працювали в міській раді, що зараз служать на фронті?
Є, звичайно. У нас є і багато тих, хто служить, і, на жаль, вже є полеглі в цій війні. То, напевно, що не залишилося людей, яких війна не зачепила. Тому, можливо, так, ну, досить голосно звучить про фронт, тому що навіть не порівняти, наскільки багато приходиться витримувати хлопцям, які знаходяться на службі в Збройних силах України. То я просто, коли мене так запитують, то я, напевно, що не хотів би навіть порівнювати ту роботу, яку робимо ми, з тією роботою, яку роблять там хлопці на сході і на півдні України.
Якими Чернівці мають зустріти своїх героїв, воїнів, які служать в ЗСУ?
Це складне питання насправді. Мені здається, що вони мають відчути, що вони вдома, і що їм раді, і що їм готові, якщо це буде потрібно, підставити плече. Тому що насправді люди, які там, вони сильні. Це люди сильні характером, і я переконаний, що після повернення вони себе знайдуть. Але і саме суспільство має бути в першу чергу вдячне, і в другу чергу воно має зробити все для того, щоб ці люди нормально повернулися до мирного життя. Хоча ми розуміємо, що багато хлопців загинуло, але ще більше зараз повернулися, на жаль, людьми з інвалідністю. Тобто і до того ми розуміли, що всі проекти треба розглядати. Одним з перших питань має бути питання доступності. Тобто ми це чудово розуміємо і працюємо над тим. У нас всі проекти, вони, навіть якщо звернути увагу і на цей сквер, і на попередні сквери, де були якісь сходинки чи там інші бар'єри, ми робили все можливе, навіть витрачали більше коштів на це, але нам було дуже важливо, що всі зони наших громадських просторів були доступні. І ми зараз, і проєктуючи і великі об'єкти, і виконуючи середні об'єкти, це одне з перших питань – це питання інклюзивності.